Будемо накладати перекриття перед погрібом, отак заготовлюємо глину. Глина буде міситися ногами. Зараз покажу вам погрібник. Прибрали старе перекриття, прогнивше. Наложили отакі дубки. Тут і дубок, акація, шовковиця, міцні породи дерев підчистили. Це все будемо замазувати глиною. Покажу вам в погрібі. Пах. Там такий погріб у нас. Ось так міситься глина для перекриття погріба. В давнину це робили кіньми. Зараз коней у нас вже не залишилось, доводиться <laughs> робити ногами. Робота в процесі. Накладаємо глину з соломою. Паралельно стіни поправляємо, де великі дірки були з цеглою, з червоною. Ось так. Таке місиво у нас. Вечір роботу закінчили, перекриття над погрібом готове. Працювали вдвох цілий день.
З обіду, блядь, кажу.